Не обирай мене. Не обирай мене, прошу, не треба. Якщо для тебе це лиш варіант, дощу краплини падали із неба, а смуток в'ївся в душу. Окупант. Навколо тебе люди тільки кращі, хоч всі вони фальшиві, чи не так? Хто поруч буде, як роззявить пащу з проблем життя оскалений хижак? Тож хто прийде тобі на допомогу? І хто спокійно руку простягне? Хто забере з душі твою тривогу та, мов сорочку, біль твій одягне? Я не бажаю зла, ти не подумай. Тобі бажаю завжди лиш добра. Ти все це зрозумієш з гірким сумом, коли біда тягнуть буде до дна. Тоді побачиш ти обличчя справжнє усіх в цей час усміхнених людей. Хтось замовчить, а хтось піде поважно. Тоді прийдеш ти до чиїх дверей.